Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Російські пожежі для українців замість ранкової кави, бо щодня за поребриком щось зривається і горить. Відразу три масштабні пожежі охопили країну-агресорку. Спочатку про пожежу повідомили в місцевих телеграм-каналах. За попередніми даними, у Новій Москві спалахнула ємність із дизельним паливом. За свідченнями очевидців, перед пожежею було чутно два гучні вибухи. Наразі розливається паливо, яке тікає з каналізації на площі понад 300 метрів. За даними РосЗМІ, гасіння полум'я в трубах продовжується. Інформація щодо постраждалих уточнюється. І поки в Москві горять склади, в Усть-Ілимську Іркутської області горять склади із озброєнням. Площа пожежі вже складає близько 1000 квадратних метрів. Крім того, як повідомляють джерела, у Москві склалася велика пожежа у складських приміщеннях площею 2000 квадратних метрів. У будівлях знаходиться склад із зброєю, а у прилеглому триповерховому крилі виробництво припасів. Пишуть про удар декількох дронів. До слова, новий український безпілотник від Укроборонпрома пройшов льотні випробовування під дією засобів радіоелектронної боротьби. На дрон нанесли напис «Аз воздам». Це біблійний фразеологізм, який означає помсту. Погода з одного боку стає проблемою, а з іншої – додатковою перевіркою для комплексу, свого роду краш-тестом. І так йдеться не про одну пташку. І так, «Аз воздам» не назва, місія, зазначили в Укроборонпромі. У концерні досі не розкривають інших деталей безпілотників. Раніше там розповідали, що виробляють українські дрони з дальністю польоту на 1000 кілометрів і вагою бойової частини 75 кілометрів, і летить на 1000 кілометрів. Він може виконувати як роль камікадзе, так і ударного дрона. Зазначимо, виробництво БПЛА вже намагаються налагодити на державному рівні на вимогу Генштабу ЗСУ. Незабаром військові мають отримати ударні, розвідувальні та дрони камікадзе. Українські виробники можуть збирати практично будь-які безпілотники, якщо вирішити низку проблем. Представник команди розробників дронів «Каратель» Максим Суботін назвав умови в ефірі 24 каналу. На думку розробника, українці можуть розгорнути виробництво будь-чого, але для цього необхідні не лише ініціативні команди, а й допомога держави. Зокрема, для збирання дронів необхідні дефіцитні комплектуючі, регулярне постачання яких не можна налагодити під час війни. Масштабувати виробництво можна, якщо в необхідній кількості отримувати деталі від зарубіжних партнерів. Ще один важливий аспект – вартість виробництва, адже навіть державний бюджет обмежений. Як заявив Максим Суботін, дрон «Каратель» є одним із найдешевших у своєму класі, тому військові можуть більше їх отримувати та активніше використовувати. Наразі такими безпілотниками користуються 37 бойових груп ЗСУ, кожна з яких виконує до 500 місій на місяць.
Сьогодні ми виготовляємо достатню кількість дронів, щоб забезпечувати потребу збройних сил, яка формується командирами підрозділів. Є централізовано визначена потреба на рівні Генерального штабу. Ведеться системна робота зі створення і самих підрозділів, які будуть використовувати ударні дрони, та насичення засобами цих підрозділів. Там будуть і ударні, і розвідувальні дрони, і дрони камікадзе, прокоментував розробник. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!